Перший стовпчик.
Співає єромонах Всеволод на просьбу єромонаха Юстина настоятеля
Всеволод. Гуцула.
Бойка Гуцульського.
А ну, Всеволод, давай.
Пісня похоронна.
Давай.
Стоїть гора висока.
<laughs> Та давай начнемо. Ну, да. Там тільки перший стовпчик то той.
Пісня, яку я ся навчив, як я був в семім класі, в мене тьотка Маруся вмерла у Дублянах, і там дід ксьондз Високінський ховав, а дід Грицько мав таку ярмурку, як Вернард Заплацінський, бо він був лисий, йому ксьондз дозволив в церкві в тій в'язаній шапочці співати, бо його голова була простуджена.
Ходити.
І він співав: «Святий Боже, святий кріпкий, та й святий безсмертний, болить мене моя голівонька, мабуть, треба вмерти. Гей, болить мене моя голівонька, мабуть, треба вмерти. Болить мене моя голівонька, коло серця нудно. Посилайте по мою родину, найся сходить хутко. Посилайте по мою родину, найся сходить хутко. Ой, зійшлася вся моя родина, стала наді мною. Смерть з косою післана від Бога, бере мене з собою. Смерть з косою післана від Бога, бере мене з собою. Ладять мені кедровую труну, стелять мені ложе. Кажуть мені до неї лягати, Боже ж ти мій Боже. Чуєш, Юстин, що
Кажуть мені до неї лягати,
Боже ж ти мій Боже. Я далі не пам'ятаю все підряд.
Але що
Несуть мене із хати до церкви, ясне сонце гріє. Дзвонять дзвони, а дяки співають, а родина мліє. Дзвонять дзвони, а дяки співають, а родина мліє.
Ой,
Там ще потім засипають Мені піском очі та й моє віконце. Вже я більше, більше не побачу ні місяць, ні сонце.
Місяць, ні сонце вже.
А в городку таку співає ще. Я від мужа вже відходжу, я від него ніц не хочу, срібла, злота не давайте, но за душу пам'ятайте. І так йдуть баби, дочка є, син є, дочка є. Я від дочки вже відходжу, з сусідами добре жив, добре. Від сусідів вже відходжу, від сусідів ніц не хочу. І то саме, знаєш, цілий.